Добрий день! Торговий дім зброї демонструє для вас сьогодні тюнінг для Ruger 10/22. Для тюнінгу ми взяли ложе від FAB Defenses. Це конверсійний набір з телескопічним прикладом. П'ятипозиційний приклад, який складається для зручності перевезення та зберігання. Покращена ергономіка в нас тут буде, міцна конструкція. Саме ложе виготовлено з міцного пластику, посиленого скловолокном. Це ложе робить Ruger дуже сучасним. Вона виглядає як сучасна зброя. Якщо ви кудись поїдете, наприклад, на полігон, то ця зброя буде виділятись дуже своїм виглядом та функціональністю. Крім цього, на цьому ми не зупиняємося і можемо підсказати, на які моделі може підійти це ложе, якщо його трішечки допрацювати. Тому звертайтеся, якщо у вас є Ruger, і ми підскажемо вам. Пишіть або телефонуйте. Зараз закінчуємо встановлювати планочку, яка йде в комплекті зі зброєю, для того, щоб встановити оптику. Оптики в магазині в нас дуже багато. Цінова категорія у нас від бюджетних до більш дорогих прицілів. Обирайте для себе все, що для вас підійде найкраще. І ми теж можемо підсказати вам ті моделі, які вам під ваші цілі підійдуть найкраще. Приціл, який ми встановлюємо сьогодні, я обов'язково вам вкажу під постом. Силочки на товар, який ви побачили у цьому відео, обов'язково будуть. І більш детально ви зможете почитати під нашим відео. Наступне, чим ми будемо тюнінгувати нашу зброю, це буде руків'я тактичне, повнофункціональне. І воно являється іще і сошками. Дуже швидко розкладається, складається дуже швидко і встановлюється не більше однієї хвилини. Спеціальних навиків не потрібно для того, щоб встановити цей тюнінг. Ще хочу додати по сошкам те, що вони мають 5 різних установок довжини для пересічної місцевості, мають універсальне кріплення. Ви можете встановити таку ручку на будь-яку вогнепальну зброю, яка має нижню планку Пікатіні. І також ми ще додамо до нашого тюнінгу збільшений магазин від Ruger.
Класний, виглядає дуже сучасно зброя з цим тюнінгом. Дякуємо за перегляд. Бажаю вам безпечного дня, мирного, сонячного. І зустрінемося на наступних наших відео з нашим тюнінгом. На все добре!